Привет, начальство, ребята. Думав відео не снимать, э, так як, ну, тут роботи буквально на два часа, а монтировать мені потом ще. Ну, короче, я не о том. Чоловічок приїхав, є такий Жигулик. Жигулик трошки там пострадав, ну, троєчка така непоганенька. Е, крашена, ну, крашена доволі паскудно, я хочу сказати. Ну, є отакий Жигулик. На хорошій резині, на свіженькій резині. Е, така гола-гола-гола вся, ну, нема нічого такого сверхъестественного в ній. Закривається дубово і тому подобне. Ну, я не о том. Погнали прев'ю, і я вам розказую. Ну і так, ребята, дивіться. Сюди, я не помню, я вам розказував, робив петлю е, кріплення, бачите? Це я робив самостійно. Ось дивіться. Бачите? Це самостійне кріплення, все під завод, як вона і должна бути. Бачите? Все висить. Давайте, наверное, я так трошки від сонця прикрию. Дивіться. Чи її і покрасив. Так що, так. Тут багато чого було замінено. Радіатор, е, тосоли, бачки, гл- главний, е, масло, тормозні колодки. Вон, дивіться. Бачите? Е, колодки, ззаді повністю обслужений мост, подшипники, колодки, е, що там, амортизатори, пружини. Е, в машину вложилася та сама ціна, за що вона була і куплена. Е, ну і це ще не край. Е, тут ще амортизатори будуть мінятися. А зараз у людини случилась така ситуація. Ем, амортизатор обломаний. Цей той. З той сторони. На тій стороні е, обірваний амортизатор. Ну, зробиться. Зараз я цю сторону зварю, а потім на тій стороні. І кріплення, якщо я не... А я, наверное, помиляюся. Немає кріплення, воно, напевно, в багажнику. Ну, А, він відкритий. Да, він відкритий. Тут мені сьогодні треба буде ще замінити опору двигателя. Е, амортизатори все наперед нові. Е, один і другий. Вони, здається, без, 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 без кріплень. Я не должен. Я, начебто, да, вони без кріплень. Бачите, тільки м'які і все. Ну, е, значить, буду варити кріплення. Внизу отут е, до рычага кріпиться пластина, там така на два болта. Е, і сюди входить болт. І ця пластина про ті вуха обломила. Е, так що є мені чим зайнятися. Так, ми зараз поки що сложимо, упакуємо, як воно й було. І положу назад поки що. Е, а де же ж должна бути кріпуха? Ну, секундочку. Ну, кріпуху я не знайшов. Е, напевно, вона в нього вдома. Ну, то мотну й заберу. У мене немає, чесно, здав все на металолом, весь хлам, що в мене був, весь одвіз. А в мене були якраз ці кріпухи амортизатора. Ну, нічого страшного. Візьму я ту, приварю проушини і буде все нормально. Що, давайте, вже отакий шаблончик я ось вирізав. Е, цей шаблончик отуда встановлюється. Встановлюється він отак ось. Доволі він там буде непогано якраз під нижній болтик. Оце бачите, отвір там буде нижній болтик, щоб прижимався і болтиком заодно. Зараз я дужче там її зачищу. Е, візьму, ось в мене є хороший метал. Тут три, по-моєму, три толщина. Зараз з нього я виріжу. Трошки він ржавий, ну нічого страшного, зараз підзачищу його, е, виріжу і туди покажу, яка буде вставка туди. Так, ребята, трошки отвлекся я. Трошки зайнятий був, дивіться. Ізготовив отаку ось пластиночку. Бачите, да? Вона буде. Зараз я вам покажу. Ось так. Оп.
Бачите, да, як вона буде? Ось у такому вона буде положенні. Дирочок я наварив, щоб її поприварювати, ну, попропікати туди до металу. Зараз я включаюся, там пропікаю, потім пластину закидую, пропікаю. Все це включаю, мабуть. Я її прокрасив, бачите, вона прокрашена, все нормально, щоб там менше ржавіло. Ну, на всякий случай взяв мовільку, щоб знутрі пролити, і потім герметоса, щоб туди водичка не попадала, щоб воно не ржавіло. Зараз я більше зачищаю, болтик цей ховаю, більше зачищаю, де мені потрібно. І вперед, і погнали, блін, під музичку, потарахтіли.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.
Ну і так, ребята, уже, конечно, поздновато, но все же, я вам хочу це показати. Ось, сейчас, сейчас я туди лампочку настрою, щоб вам було. Ем, блін, не видно, не видно, не видно. А ну тут. Давайте, наверное.
Так дуже блистить. О, отак. Буде видно? Тоже блистить дуже. О, отак. Дивіться, ключ на п'ятнадцять, бачите? А давайте, наверное, це я вертормашками, да, ми вас? Ем, сейчас, секундочку. Я хочу. О, ось так. Дивіться. Ключ на п'ятнадцять. Дивіться. Він не налазить. Бачите? Нема. Тепер дивіться. Ключ на сімнадцять. Отак, да? Видно ж. сімнадцятий. Бачите? Ну, він то круте, ну все вже. Ось дивіться, отак ось. Він взагалі нічого не круте. Накидок. Рожковий трошки зацепається. У мене одне питання. У мене до всіх знатоків одне питання. Скажіть, коли, вашу мать, блін, ви почали робити на Жигуля на шістнадцять эти гайки? На шістнадцять, блін! Всегда Жигуль. Постійно Жигуль. Я вже, ладно, нашою, як, этот, нашою мовою. Е, прям, блін, аж накипіло. З яких пір ви почали робити на Жигуля шістнадцяту гайку? Постійно гайка була на Жигуля сімнадцять тринадцять. Всю тринадцятий ключ кругом. Нехай на м, амортизаторах зверху сімнадцятий. сімнадцятий ключ відкручував. Щас шістнадцятий. Вашу мать, ребята! Що це таке, блін? Я не можу понять. Що вже іномарка в нас, не Жигуль? Іномарка вже пішла. За такі ціни. І так, блін, паскудно все це робиться. Та блін. Постійно. сімнадцятий ключ на амортизаторах був. Знизу прикручується амортизатор тринадцятими, ніяких чотирнадцятих там не було. тринадцятий. Зверху сімнадцятий. Болт, що планку прижимає внизу, сімнадцятий теж був. Постійно. Блін, вже просто накипіло. Оце закручую, вже пізно, закручую. Щас ще подушки двигателя быстренько підкину. По шурику це все зроблю. І все. Вам вже, я не знаю, завтра може з утречка покажу, машина рядышком стоїть, покажу фініш. Все. Потарахтіло. Ніякої музики, ніяких вставок, ніде нічого. Вже просто, блін, накипіло наскільки, що, блін, в мене музика ще трошки і грає. Ну, мене вже це аж, знаєте, Просто вже чайник закипів. Блін, достало. От. Так, ладно. Потарахтели.